Да, пустиня.
Без патрон, без патрон, без патрон. Без патрон немає золота.
Таня, ось я посол.
А, ти посол?
Немає води.
Їхали по дорозі, да, такі от жовті, такі гарні.
Оце ваш ставок?
Угу.
Ну, що це якісь були ями? Щось такі були кар'єри просто. Ну да.
Викошеною травою пахне, да?
Звісно, нічого, зараз буде з нами на сидінні.
Освіжився трошки.
Вона і там внизу холодна, а тут ще холодніше. Лесь, ти що там, їдеш територію трохи? Тут може бути золото.
Ого, яка холодна.
Да.
Блек! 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 Блек, іди сюди, Блек!
Перепригай. Пригай.
А ну, Ема.
Сильно.
Давай.
Хап!
Опа, молодец.
О, молодець.
Давай, Андрюша, давай, давай. Молодець.
О, а ось таких ось ми колючок, ми робили медведиків. Вам показати тобі?
Угу.
Диви, так робили.
А чи точно ви медведики?
Да, зараз я тобі покажу. На, іди, папі покажеш медведика.
Дивися.
Угу. Ми йдемо, і вони пригають.
О, зато чистенький який. Ні, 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 ліпше.
Давай це злодійся.
Да. Да? Диви, який ти чистенький, бач? Да? Ти пливеш?
Маленький.
Ти пливеш?
Палки, да, Ледь.
Лиш.
Любить тишину.
Привіт.
О, то ти їм їсти дав. А, Таня тут. В деревні руки мить не надо там.
Від того проекту.
Угу.
Отако, як ми раніше, обірвав, щось зірвав, обтер, обтер, отако.
Ой, мені хочеться
Об футболку та їсти собі.
Грійся.
Такой
Це
Да.
машині, то.
хлопці. Оце, знайомтеся, це дідя, а це папа, а це мій братик.
А,
Браті.
А це шашлик називається.
А рог це американці.
Він дуже смачний.
От для мене з американців. Чому мені прийшлося відключити всі подушки?
Готуйте, якщо ви не смакувати.
Бо вони не контактували.
Готуйте шашлик.
Всі сидіння.
Смакуйте її. Будемо подивитися на цей шашлик.
Різниця очевидно, що краще взяти Хонду.
Смакуйте його. Ми поділимося з вами і смакуйте.
Ні, не смакуйте, бо ніхто ні з ким ділитися не буде.
Я сам все з'їм.
Смакуйте, я вам правда кажу.
Я сам все з'їм.
Я вам правда кажу.
Ні, не по авду, виходить, ти кажеш.
Та чого ти чуєш усе? <laughs> Це файл. І обов'язково це я маленька ще.
Ну, мені от, допустим, от якраз от тільки за форми
Не засовувати пальці, бо може спектися, як бабуся моя.
Угу.
даже так.
Бачите? Вона каже, а якщо засунете, іще більше буде соловіканню, аж треба буде йти. А я можна ось тут чіпати ось так? Я готую.
Ну, зараз дивлюся, правда, воно трохи дороговате, я би
Треба допомогти. Поговоримо з вами про ці футки і про шашлик. Ну, от, бачите, оце такі ножиці, що можна чіпати їх. А я може впасти, нічого, ми піднімемо і помиємо, і знову буваємо.
там шкіряний його заставки десь
Оце моя киця, її звати Лянка.
Це Мейсон.
получився в, ну, десь 40 тисяч, тисячу доларів.
Мейсон її звати. Та вона не така хуйоса, вона може стрибнути, а вона поки що хуйоса.
Да.
Якщо її чіпати, чіпати, то вона цепне, звісно.
Да. І плюс ще считайте.
Сьогодні покажу вам концерт. Та проходимо через прямо, то там уже концерт. Один прямо і там уже концерт. А трошечки їмо і все, і концерт. Трошечки дай, бо ці хлопці дивилися вже і можуть не веселитися.
Зато я так прикинув, оце що ти сидіння там поміняв, це зробили.
То ми можемо піти кудись далі, і я вам покажу мій концерт.
Тисячі 4 обійшлося.
Пошли за мною.
Ну, дивіться, мені.
Бензин і газ.
А, ну.
Да.
Він
Да. Да.
Це мій дім.
По 400 тисяч пробігу.
То я вам покажу, ідіть за мною.
Кошець такий.
У мене грязні юки, я вам якраз помию юки і покажу вам. Добре, кайсе?
Ага.
Вода є собачки. І поводок це. Бачите, який класний поводок? Та оце така копійочка, а я можу туди якось складати. Як вона відкривається, не знаю. Ідемо мити ючки та і займаємося там, або тут можна. Ну, коли дуже грязні, то тут треба, а коли не дуже, то тут. Ви бачите, тут кросовочки, тут такі квіти, так багато квітів, кстати. А це липки такі. Бачите, кольорові такі. А це картиночки. Йдемо далі. А це кухня, бачите, яка? Це теж кімната, і ми там не спимо, бо там душно. І оце така, мені подобаються оці полички, і оце ванна. Та отак включаємо воду, виключаємо, бо це захльощі зес. Треба виключати і включати, виключати і включати. Та я що три, чотири. Три може так не ось так впало. Бачите, як вона легко І стрибуче, і веселе. Це дуже смішно.
Мило, стрибуче і веселе.
Да. Так, і давайте включаємо воду і миємо, і змиваємо цю грязюку, і мило допомагає. Вода допомагає милі. Так, після я вам ще щось покажу, бо ви ще не бачили оцей дім класний. І ще я вам хотіла показати тортик мій. Ну, ми не святкуємо, просто тортик собі. Бачите, якась смакота? То пробуйте і робіть самі. Можна самі, а можна їх вафельний зробити, або який ви хочете. Бачите, який гарний сніданок,
Це вечеря.
вечеря. Бачите, помідорки,
Вечеря, помідорки, да.
такі круасанчики. Та у нас є кукуруза і
Так, ось сіль,
оці такі ножички, що можна ось так взяти собі.
Ножички.
Ой, я вмію.
Угу.
все салфетки.
А це серветки, а це соль, а там хлібчик, помідорки, ну мені теж принесли, то я вам всім буду роздавати. Я вже хочу їсти. Та не хочу забруднити одного юки.
Ноги.
Юки, юки. Ось так. Смачного. Всім смачного вам взяти. Давайте я вам трошечки дам. Посмакуйте.
Ти ж пусту штуку даєш.
Помідорку одну візьму. Ну, давайте два візьму. Так, смакота така. Подивіться, яка смакота. Ну що це таке? Ну що це? Ви думаєте, що це? Це, звісно, смакота. Так, мені треба серветочку.
Треба ще одного запросити гостя.
Хто кого?
Блека.
Блека?
Він теж хоче м'яско.
Ну давай, Блека запустимо.
Ми йому залишимо, так?
Ну, дуже атмосферно, коли Блек під столом <laughs> чекає, що щось впаде.
Я хочу запустити. Давай.
Ну, це точно.
Ну, воно не таке смачне.
Може, треба посолити?
Ну, не таке смачне. А я самі спробуйте, візьміть ви тут і вкусно.
Кукурузка вкусна.
Так. Це м'яско смачне.
А м'ясо смачне?
Це ще кукурудзу з м'ясом буде смачніше, думаю.
Може, треба посолити трошки кукурузу?
Давай.
Нічого страшного.
Да.
Це у нас обідний сніданок.
Постираємо.
Це вечеря.
Обідний сніданок.
Так, дуже смачне.